Вітаю! Ми на будмайданчику житлового комплексу на Печерську Nordica Residence з новинами про динаміку будівництва за травень. Перший будинок першої черги введено в експлуатацію. Очікуємо отримання поштової адреси. Далі деталі будівництва першого паркінгу. Тут вже розпочали заливати стяжки. Фасад виконали на шістдесят відсотків. Розпочато підготовку до облаштування спринклерної системи. В другому будинку другої черги завершили облаштування монолітного каркасу. Кладка стін триває на двадцять третьому, двадцять четвертому поверхах.
Вікна встановлені до двадцятого поверху.
На останніх поверхах виконали монтаж збірних блоків димовидалення та вентиляції. Розпочинаємо прокладання мереж опалення та вентиляції, водопроводу і каналізації. Триває підготовка до облаштування стяжки та виконується підготовка до облаштування ліфтів.
В третьому будинку вікна змонтовані на усіх поверхах.
Покрівельні роботи виконані на вісімдесят відсотків. Розпочали монтаж мереж опалення та вентиляції, водопроводу і каналізації. Виконуються електромонтажні роботи. Ліфти влаштували на тридцять відсотків. В другому паркінгу виконали цегляну кладку на мінус першому поверсі. Також тривають роботи на мінус другому. Під четвертий будинок третьої черги розпочаті земляні роботи, необхідні для будівництва об'єкта. Загалом по майданчику триває прокладання водопровідних мереж відповідно до технічних умов. На сьогодні у мене все. Щоб і надалі слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості ріел, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. В коментарях до цього відео поставте свої запитання. До зустрічі!